Ми до кожної команди готуємось, переглядаємо, і тому дивилися на вас, бачили їхні сильні, слабкі сторони, тобто розбирали їх. Плюс було важко трішки, то ми їдемо на ігру, то не їдемо, трошки збивало. Тобто у нас недільний цикл, да, був, тобто нам треба було готуватися до цієї гри. Бачили так, що там Васт зараз програє, але це їхні проблеми. Да. Нам треба було готуватися до суперника. Це кожна гра, це нова історія, тому ми готувалися до них, розібрали. Хлопці віднеслись, молодці, з гарною реакцією на вхід в гру. То, що ми їх просили, да, щоб вони з перших хвилин сразу пішли в пресинг, тобто підняли дуже такий темп гарний, високий. Да, і дуже добре, що нам вдалося забити два м'ячі з початку гри. І трішки легше вже було грати, і вже така появилась впевненість в нашій грі.
Після перерви гра декілька змінилася. Да? Це ви віддали ініціативу супернику, чи суперник перестроївся та почав грати?
Це, да, це психологія, когда до футболістів, знаю по собі, коли виграєш там з рахунок, да, там виходить гра, забили м'ячі і десь вже якась іде така розслабленість. Тому ми, хоча ми в перерві хлопцям говорили, щоб так же грали, не зупинялися, йшли в пресинг, там, де ми хотіли, комбінували. Але трішки, да, ну, за другий тайм хуже, да, вийшла гра, чим в першому. І ми, якщо сумарний рахунок, то в другому таймі ми зіграли 1-1. В першому 4 забили, да, тому за другий тайм хлопцям, ну, треба прибавляти нам в цьому плані, щоб у нас було два рівних тайма, не було, що перший тайм добре, а другий у нас такий трошки провал, і просили хлопців, щоб на нуль зіграти, але не вийшло.
Артура Загорулька можна вважати героєм сьогоднішнього матчу?
Ну, так, ми тільки що і в роздягальні говорили, і з Ніколаєвичем обговорили це питання. Якщо у нас Артура нема, це у нас гра зовсім по-іншому складується. Якщо є Артур, то майстерність в нього є, і він чистий форвард, да, який забиває голи. Ну, таких в другій лігі, я думаю, мало на цьому уровні. Тому без нього було дві гри, коли було видалення, да, тяжко без нього. Зараз зразу все стало на свої місця.
Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість займатися улюбленою справою, перш за все. По поводу ігри, ну, як ви бачите, перші тайми у нас 3-4 гола програємо. Дуже, дуже впливає на це психологічний стан хлопців. Вони ніяк не можуть повірити в те, що, хоча у нас і молоді хлопці, багато молодих хлопців, вони не можуть самі в собі повірити, що вони можуть використовувати свої якості. Їх небагато, але вони є, у кожного футболіста є свої якості хороші. І вони не можуть в це, їм треба або, як у нас стається, там 3-4 гола пропускаємо, потім щось хлопці трошки заспокоюються. Я не скажу, що там вони починають грати майстерніше там на дві голови, але вони трошки заспокоюються і є хоч якийсь там малюнок, там, тобто, ну, не здається, я впевнений в цьому, що це психологічний момент і, ну, і нікуди не дінеш наші проблеми, які є. Сьогодні 11 хлопців вийшли і судоми, і все. Тобто я їм хочу тільки подякувати за те, що вони витримали. І ще раз хочу сказати нашим вболівальникам, що, ну, все одно соромно, ну, не повинні пропускати стільки голів, це, ну, дуже соромно за це.